Вітаю! Починається нова неділя, нові звершення, нові події. Все буде гаразд, сподіваюсь. А я вам хочу з самого початку трошечки посмішити вас. Якщо чесно, <clears throat> не очікувала такого ходу событий, але я зовсім забула, що я посадила трошки огірочків за хатою. Зараз я покажу вам, де це. Це ось тут наш забор сусідський. Це ось такі ще ягідки треба обірвати. Не знаю, що це, не пам'ятаю. Ревінь теж треба обрізати. Тут у нас генератор. Так, і ось так виглядає наша сплошні кондиціонери. За хатою повтикала буквально трішечки огірочків. Ну, тут я вже обірвала трошечки, але є ось такий у мене огірок виріс. І я вам хочу показати, що тут виросло. Дивіться, що це. Це так, обриваю. Дивіться, <laughs> яка. О, каністра. Ну ось, долонька моя. Зараз я поміряю його, але він реально огроменний. Але ж він не жовтіє. Ну тут сказати 20 більше, ну 20 сантиметрів десь. Оце кіно. Боже, це ж треба було так забути про цей огірок. І ось такий у мене <laughs> огірок виріс. Ну що, а ми продовжуємо далі. Будувати, жити. В наших реаліях. Благо, світло нас вже поки що не відключають. О, заодно вам покажу помідори. Город. Хочу показати помідорки. Ну, огірочки у нас ще, як завжди, красуня, треба полити. Та їх ще багато тут ростуть. Ось, де дивіться, скільки їх тут ще маленьких. Ні, в цьому році у мене огірочків. Вон, де дивіться, які красавчики. Слава Богу, хватає. І у нас вже почались помідорчики. Це сорт полуничка. Він і нагадує полуничку таку. Ну, це він ще такий. Зараз я вам його більше покажу. Вже починає стигнути наші помідори. Ось такими гроздями вони ростуть. Це якийсь, не пам'ятаю, великий.
Трошки тут, там, де... Ой, оце дуже смачний, це хурма, але припікся. Да, це не це, це припечене сонцем. О, треба їх пообривати, хай вони достигнуть. Да, це припеклося сонцем, я бачила, ну, але ж тут у нас немає затіняючої сітки. Ну і ось так, тому раджу затіняючу сітку. Ні, це ще ні. Десь я бачила спіленький, але ще. Ой, які вони класні. Дивіться, які вони чудові. Але вони будуть такі червоненькі з прожилками. Ось, де, дивіться вже. Бачите, як воно буде? Ой, тільки не обламати. Ну, потім позже покажу. Зараз зберу ці. Ось. Оці взагалі смачнючі. Це називається крижовник. От. Теж дуже-дуже смачні. А ще я вам зараз покажу. Це у нас дебарао, здається. Жовтий. Да. Так що все добре. Це черіки. Не пам'ятаю, які, треба вже обривати. Ну, вже помідори пішли, скоро будемо робити соус. А може, раніше соус побачите. Так, перчик у нас все до... Ух ти! Я тільки побачила! Клас! Дивіться, це тут гострий перець. Я, правда, тепер не знаю, як він переопилився чи ні з цим перчиком. Ну, як буде. Тут уже теж красивий перчик. Все замульчовано, як бачите. Ось я хотіла вам показати оці помідори. Вони якби білі. Зараз я ще. От вони ось такими, бачите, якими гроздями ростуть. Такими ветками. І вони от як білі, прозорі, коли вони поспівають. Но вони такі солодкі. Ось полуничка, сорт полуничка, який я ніколи йому не зраджую. Він солодкий, смачний і чудовий. Ну все, вроді поки що все. Картопля взагалі шикарна. Один кущ викопуєш, це у нас кабачки. Один кущ викопуєш і на кастрюляку.
Так, ну поки не бачу, як. А, вон кабачки. Кабачки ми їмо, нам їх просто не вистачає. Я, може, запишу вам відео, як я дуже обожнюю і моя вся сім'я їсть кабачки. Ось такі маленькі. Так, ну що, працюємо далі. Ну, ось огірочок наш. Взяла лінійку. Ну, ось дивіться. 20 сантиметрів огірок. Ні, ну це кіно, звісно. Ну, клас. Спробуємо. Салатний. Привезли нарешті кришу для нашої альтанки. Ого! Ну, як завжди, Берта тут. Ух ти! І там дощечки. Вигружаємо. Вигрузили нам нашу кришу. Нічого собі. Оце така штукенція. Тут 12 метрів. Ой, кури валають. 12 метрів. Ну, класно. Товщина тут велика, воно усилене від граду. Ну, побачимо. І ось досточки. Тепер потрібно пошліфувати, профарбувати. І фактично фініш. Так, принесла ще одну балку. Жопкою до вас. Уже передом буду. Скажете, навіщо мені це потрібно? Ну, дивіться, <clears throat> чоловік завжди на роботі. І вихідні теж у нас він знову на роботі. А мені ж хочеться швидше, тим паче, що в мене 6 серпня у доньки 25 років. І я хочу зробити цю альтанку хоч трошечки. Тому це ви мене ще погано знаєте. Знаєте, в дитинстві в мене ніколи не було кукол. Я завжди гралась машинками, лазила по деревам, завжди у тата в майстерні, з гвіздками там, і так далі, і так далі. Тому для мене це навпаки задоволення і як я відволікаюсь. Ось це моя жіноча болгарочка. Така насадочка. У мене є очечки. Одягаємо очечки. Звісно, у мене є і сюди намордник, ну, але коли не дуже багато потрібно пошліфувати, то не хочеться мені дуже нею користуватись. Ну що, поїхали шліфувати.
Нічого важкого в цьому немає, але я продовжу сама, тому що мені шкода мікрофончика. <laughs> Тому я вже продовжу сама. Звісно, чоловік буде сваритись на мене страшенно. Ну, але ми йому не скажемо. Поставимо перед фактом. Пофарбували балки, поки так положили. Зараз будемо заміряти, прикручувати. Якщо чесно, вже так класно, ходиш тут і вже відчувається така атмосфера. Затягнули сюди мангал, але чоловік необережно взяв і <laughs> накинув, кинув туди угольок і спалив. Тепер прийдеться замінити дощечку, і я хочу туди приклеїти таку плитку, щоб нічого не заважало. Це такий стіл. А це в нас такий покерний стіл. Ми любимо всією сім'єю пограти трошечки в покер. А ось ми розтягнули нашу кришу. Ось так вона виглядає. 12 метрів довжину. Така здоровезна. Тепер поріжемо її на три частини і будемо кріпити. Хтось мені в коментарях писав, що град поб'є. Ні, це не поб'є, тому що вона дуже-дуже товста і це спеціальна, ось вона там з якимись поперечинами, з захистами від граду. Ну, це така недешевий полікарбонат, тому, сподіваюсь, нічого не поб'є. Ну, це хіба що камні з неба будуть падати, то тоді вже, звісно, може. Ну, клумбочки радують, радують. Там ще ніяк не доробимо. Доня моя. О, це там не поправили. Вон заховалася від сонечка. О, ті боже мой. Ну, а так, чекаю чоловіка і будемо робити нашу альтанку. Завершувати.
Це не кіт, а чудо. Ось як йому цікаво. Бублік. Там водичка, і тут м'якенько, тут же вода. <laughs> Бублік. Що, може, ти там і спать будеш? <laughs> Це кіно. Ой, як цікаво. Так, у кота з'явилася нова іграшка. Водяна перина. Водяний матрас. Точно. І ще хотіла показати. Дивіться, дуже удобно, огірочків зараз вже мало. І я збираю так потрошку, ну, щось їмо. А то ось цей рецепт, пам'ятаєте? Ну, хто не бачив, я залишу в описі під відео ссылочку на цей рецептик. Дивіться, яка краса. Зараз буду закипячу і закатаю в баночки. Хто не бачив, це ось такі огірочки пікулі. Ось вони. Не знаю, я їх дуже багато закриваю. Я, ну, два види огірків закриваю. Це ось такі пікулі і прямого посолу. Все, більше, ну, щось не приживається, не хочуть у мене <laughs> їсти. Тому раджу. Ось так назбирали, положили в холодильник, підзбирали там 1,5 кілограма, а тут, виходить, десь баночок 5 невеличких таких огірочків. І смачно, і нічого не пропадає. Користуйтесь! Хочу показати вам трошечки за куліси. Була зйомка, ну я хотіла, тому що вже час був, а так як чоловік до сих пір ніяк не може приїхати і зробити мені все вже готове, порізане, прикручене. І ніяк ми не прикрутимо цю кришу. А мені ж так хотілося на вулиці все робити. Коротше, я придумала, <laughs> взяла, в мене була така набор ну, для підодіяльник, простень. І він шовковий, шовковистий. Ой, не видно нічого, да? Ладно, ну, коротше, це Підодіяльник, а наверху <laughs> простень. І я їх причепила, щоб сонце не світило. Придумала ось такі утяжелителі. Дивіться, які я утяжелителі. Набрала щебенки в кульочок. Ой, це вже одірвалось, бачите, пришпандорила, щоб воно не этот. І ось так робила зйомку. Так що не ображайтесь, якщо була зйомка не така, як треба. Але нічого, ми доробимо нашу альтанку. Боже, дивіться, які мухи, вони такі кусючі гади. Ось така здорова. Тут зараза. Тому ось так я знімала наше відео. Ну, ви вже його бачили. От. <laughs> Получилось дуже цікаво. Тут і басейн, і штати. Ой, так класно. На вулиці взагалі красота і ляпота. Так, а ще я вам хотіла показати, хочу зробити, пам'ятаєте, хто слідкує за моїми відео життя в Україні, чоловік пропалив нам оцю дощечку, ось вона, він її зняв, замінив на таку вже хорошу, але, знає свого Сергія, знову пропали. Тому я вирішила, в мене є ось такі, господі, сонце таке, ось така плиточка, о, ось така вона жорстка, ну така класна. І я хочу на ті ж рідкі гвозді поприклеювати ось таку плиточку. Тому зараз ми все це обезжиримо і зробимо біля мангалу, якраз тут мангал вогонь, і якщо буде щось стріляти, щоб воно не пропалювалося. Один раз зробив і більш туди не повертатися. Все. Працюємо. Приклеїла плиточку. Тепер її не відірвеш <laughs> ні в року, хіба що провалиться, доска згніє. Так що все я зробила. Ну що, мої любі, на сьогодні я з вами прощаюсь. В наступному відео буде дуже цікаво. Ми з вами поїдемо в садовий центр і будемо вже декорувати, доробляти нашу альтанку і декорувати її. А я з вами на сьогодні прощаюсь. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!